Привіт! Мене звати Тетяна Вязовська, і я вас вітаю на своєму каналі. Давненько з вами не бачилися, мені здається, що я навіть розучилася трошки вже знімати відео, хоча не такий великий в мене і досвід. Але так сталося, що останнім часом не було дуже натхнення на відео, і обставини так склалися, що ми робили тут трохи ремонт в цьому кабінеті, тут міняли вікна, тож ви уявляєте, скільки тут було пилу, і все це було розгардіяж страшний, не можу вам передати. Нарешті ми трошки привели все до ладу, тож я вирішила зняти це відео, тому що сьогодні цікава дата. Сьогодні рік з випуску першого мого відео, яке я вийшла в, так скажемо, в ефір до вас, тому що до цього було тільки деякі там навчальні відео маленькі, які я викладала до цього на канал. І ось уже рік я веду такий канал, де викладаю відео розмовного жанру. І хочу поділитися з вами деякими своїми висновками за цей рік і роботами, які зробила за останній час. Першим поділюся висновками. Ну, по-перше, хочу подякувати всім, хто був зі мною впродовж цього року, хто чекав на відео, хто писав мені, коментував, хто навіть переходив до мене в інстаграм, підписувався, писав мені там. Дякую за вашу шалену підтримку, мені було дуже приємно. Я рада, що я вас багатьох надихала на створення перших своїх жакардів, робіт жакардом ви вчилися по моєму відео. Мені дуже приємно за цей відгук, і моя душа тішиться тим, що в нас стало більше краси у в'язанні. Також хочу вам сказати, що якщо ви маєте мрію розбагатіти на Ютубі, знайте, що якщо ви не вкладаєте в цей час свої сили і дуже-дуже багато часу, то ви нічого не отримуєте. Тож, за висновками року, я вам скажу, що в мене не було мети гнатися до якихось там результатів, і в мене немає вільного часу, тож я це роблю в, скажімо так, у вільний час, який в мене є на вихідних. По висновкам по такому грошовому еквіваленті не включилася в мене монетизація, бо не набрала я ті перегляди, які потрібні за рік для того, щоб вона включилася. Набрала я 1000 підписників, навіть 1500 підписників, але час перегляду дуже низький. Що я можу сказати? Для мене монетизація – це не головне, тобто я розумію, що там просто це якісь дуже-дуже маленькі кошти, навіть якщо це підключається монетизація від цих переглядів. Але для зручності, наприклад, для вас, для того, щоб тут у вас було посилання в кутку включити, теж потрібна саме оця функція монетизації, для того, щоб я могла робити якісь посилання на ті відео, про які я зараз вам розказую. Отак от. Тож, маємо, що маємо.
Дякую тим дівчатам, які ось двічі мене, Ірена Ма і Марина, розказували про мій канал і рекомендували його як молодий і гарний канал. Дякую за теплі слова з приводу моїх жакардових робіт. Завдяки цим двом, скажімо так, згадуванням в цих YouTube каналах до мене додалося багато підписників. Я вас рада всіх вітати. Сподіваюсь, що я вас не розочарую. Не можу вам обіцяти, що в подальшому буде десь щось прибавлятися, якісь відео набагато більше. Скоріш за все, це таке залишиться, як якісь місячні такі результати робіт, які я роблю. Тому що в мене, повторююсь, дуже-дуже мало часу на в'язання. Останнім часом і натхнення на це теж обставини наші в країні не надихають на те, щоб був настрій до в'язання. Ще хотіла висловити одну думку як результат перегляду цього року. Я до цього якось не дивилася рукодільний YouTube взагалі, ні російськомовний, ні українськомовний, взагалі ніякий, скажімо так. І ось тільки з початком ведення такого активного свого YouTube каналу я почала дивитися наші українськомовні YouTube канали та іноземні канали на англійській мові. Полюбляю включити, слухати, дивитися естетику кадру, як дівчата розповідають про свої роботи, що вони. Люблю дивитися такі YouTube канали дизайнерів, які розповідають про своє натхнення, про те, як вони працюють над якимись новими виробами. І тут в каналі Марини «Калейдоскоп в'язання», де мене на минулому тижні згадали як молодий перспективний гарний канал, який вона рекомендувала до перегляду, я з подивом читала коментарі, які там були під цим відео. Ви знаєте, можливо, це якийсь залишок нашого пострадянського виховання людей, скажімо так, споживчого. Тобто люди пишуть, що у нас не гарні українські канали, тому що тільки одна сплошняком болтовня, знімають ні про що, хизуються одна перед одною своїми якимись результатами і так далі. Нічого навчального немає, де наші безкоштовні майстер-класи, як де прибавляти петлі, де убавляти, як в'язати шкарпетки і так далі. Ну, ви знаєте, це споживання людей і, скажімо так, без віддачі. Я взагалі не фанат чогось безкоштовного, тобто кожна робота повинна оплачуватися.
І коли я купую описи у дизайнерів за гроші, я розумію, за що я плачу, за їх час і за їх труд, і за їх знання. І коли ви пишете, що на нашому YouTube каналі взагалі немає типу нічого безкоштовного, то ви подумайте, скільки часу займає у майстрині щось зв'язати, щось продумати, потім все це розписати, або, наприклад, зняти якийсь відеоурок. Це дуже багато часу, дуже велика підготовка. І це знання майстра, які не мають бути безкоштовними, і ви безкоштовно їх спожили. Може, зараз від мене відпишеться половина моїх підписників, мені все одно, але це моя думка. Тому дуже неприємні ці коментарі про те, що в нас тільки слухати розмови, розмови і розмови. Так, розмови, але ці розмови можуть стати для вас корисними, або ви зможете якісь висновки зробити з цих розмов, надихнутися чимось на створення і відкриття свого чогось і свого напрямку. Ось така моя думка. Ще хотіла, як висновок цього року, не можу не згадати, це інтерв'ю, яке вийшло зі мною на каналі Зозулькин дім. Це перше інтерв'ю з майстром в'язання в неї на каналі, сподіваюся, що не останнє. Не знаю, яким таким чином Віка вибрала саме мене і саме мою роботу. Я їй дуже вдячна. Це відео наразі набрало аж 14 тисяч переглядів. Дуже гарні коментарі, цікаві. Дякую вам за підтримку там. Дуже багато людей прийшло саме після цього інтерв'ю до мого каналу. Я вас вітаю. Дякую вам всім. Дякую за те, що надихаєтеся моїм в'язанням, пишете гарні слова. Значить, по результатам ще за цей рік в'язальним. За цей рік я зв'язала двоє пар гольфів, якими я дуже пишаюся, які ви могли вже спостерігати на моєму YouTube каналі. Тобто саме вже впродовж зйомок для YouTube я в'язала ці гольфи. От завдяки ним ми і благодійним лотереям, до яких ви долучалися, ми змогли зібрати на допомогу нашим хлопцям десь близько 40 тисяч гривень. Так що ось теж є результат. Що по тому, що я ось 2 місяці вам нічого не викладала, не показувала, які результати роботи я зробила. Значить, по-перше, ось за ці гольфи, що я кажу, останні, з журналу, з книги Новіта, які я зв'язала з дівчиною, дуже красиві біло-сині.
Я зробила фотосесію. І я вам хочу сказати, що робити збори і не робити гарні фото для тих виробів, що ви виставляєте на благодійну лотерею, це неможливо. Тому так довго я очікувала і гарної погоди, і те, щоб співпало, щоб моя подруга Катюша, яка має дуже гарні ноги, змогла доєднатися і допомогти мені сфотографувати. Ось в один прекрасний весняний день ми все ж таки зібралися з нею вдвох, зібрали велику корзину того, що нам потрібно було для такого імпровізованого пікніка. Наших двох синів, які чудово погралися вдвох і нам не заважали. Ми відправилися на французький бульвар, на дачу Ашкеназі для одеситів. Раду вам і гостей міста, раджу вам відвідати це дуже гарне місце. Така біла дача на французькому бульварі з дуже гарними мармуровими сходинками. І ось на цих саме сходинках ми з Катєю сфотографували ці неймовірні гарні гольфи. Так сталося, цікаво сталося, що за цей тиждень збору, що ми робили, ми зібрали багато грошей, багато дівчат, хто купували квиточки, дякую, і підтримали мене і колеги на роботі, і в'язальниці, і просто мої друзі, які доєдналися до цієї лотереї. Хтось купував один квиточок, хтось 5 квиточків. Значить, і ось я провела розіграш на схилах Куяльнику нашого. В Одесі санаторію Куяльника ми їздили на Куяльницький лиман. Коли я провела розіграш, і уявіть моє здивування, я б сказала би, бо участь, наприклад, приймала навіть моя мама і казала, боже, що ми будемо робити, якщо я виграю? Ну, що це виглядає не дуже так зручно, скажімо так. І ось уявіть моє здивування, коли я витягую квиточок лотерейний, який виграла саме моя Катюша. Це <clears throat> моя подруга, на ногах якої ми фотографували ці гольфи. Вона купила 5 квиточків, сказала, що вона ще коли купила їх, сказала, що вона дуже закохалася в ці гольфи і мріє, щоб вони стали її. Ну, і ось так от доля розпорядилася, що вони стали її гольфами. Ну, на жаль, я не можу зв'язати всім по гольфах тим, хто приймав участь і підтримав, але шкода мені це. Але така благодійна лотерея обов'язково буде ще. Я маю навіть зараз на думці, що я зв'яжу, які гольфи наступні зв'яжу, я вже знайшла їх. Але тепер думаю, як мені зробити так, щоб не порушити авторське право, тому що ці гольфи були опубліковані в фінському журналі.
декілька років тому. І, на жаль, самого паттерну на Ravelry немає, і я не маю змоги його купити. Тож, я думаю тепер, як мені отримати цей екземпляр журналу або в електронному вигляді його купити. Зараз спробую долучити своїх там товаришів, хто розуміє фінську, і як на сайті все це там спробувати купити, тому що вони зараз пропонують, але підписку за великі гроші, там 40 євро, мені здається. Тобто мені не потрібна підписка, мені потрібен саме цей конкретний журнал, в якому я знайшла ці чудові гольфи. Ось, так що маю на меті обов'язково зв'язати ще одні гольфи і обов'язково їх розіграти і таким чином зібрати ще коштів. Так, що я ще робила? На жаль, повторюся, скажу, що натхнення в мене останнім часом не дуже було, тому що робота над цими гольфами так затягнулася в мене, я більше місяця витратила на них. Тож не хотілося якоїсь складної роботи. Коли я не хочу складної роботи, то я обов'язково повертаюся до тих варіантів, які в мене перевірені і над якими я вже працювала, і ті, що мене не розочарують результатом, і швидко в мене вийдуть. Так що за цей час я зв'язала ось такі шкарпетки. Зараз ви подивитеся і точно скажете, що ви вже впізнаєте Шарлоттин почерк. І так, а вже ж це Шарлоттині шкарпетки, які я зв'язала з її книжки 25 Charming Colorwork Socks. Зараз на підході вже десь у вересні буде її друга книжка з паттернами. Тож я її з нетерпінням чекаю. Сподіваюся, що в мене буде змога, я обов'язково її куплю. Тож, ось такі шкарпетки з тюльпанами. Я їх зв'язала ще до сезону тюльпанів, і це вже ви бачите другу пару з таких з тюльпанами. Тобто ту першу пару в мене одразу моя постійна замовниця забрала. А це я вирішила, що в мене залишилась ще така чорна пряжа, і червона, і зелена, і це безпрограшний варіант, тож я зв'язала ще ось таку пару з тюльпанами. Ось такі вони гарненькі, простенькі, але дуже ефектні, як на мене. Тут, звичайно, шкарпеткова пряжа, я навіть не пам'ятаю, марафон, мені здається, в мене була в залишках, було 3 моточки чорної пряжі, тож я їх вив'язала майже в нуль, але залишились невеличкі залишки. І я вирішила, що поки я там не загубилась, вони в мене в залишках, бо залишків в мене дуже-дуже-дуже багато. Я вирішила їх використати і зв'язати ось такі шарлоттини шкарпетки. Це з кажанами шкарпетки, я теж їх вже в'язала. Тож вирішила повторити, тим паче, що в мене була Sock and Wool Socks, Sock and Wool пряжа німецька, отака Такого, боже, як хотіла сказати, тиквеного кольору. Тож я вирішила, що якраз оцей чорний колір, який я хочу використати до кінця, буде чудово тут пасувати до нього, і будуть такі чудові кажанські шкарпетки. Ось таким чином в мене три мотка чорної пряжі були використані в нуль. Так, до речі, я хочу звернути вашу увагу на те, що чому я вам казала, що мені не дуже подобаються ці блокатори. Бачите, так вони тут куйовдять, якось ширини не вистачає в них. Шкарпетки ось тут набагато ось ця ширина, ось тут мені більше органічна в дерев'яних цих блокаторах, ніж ось тут. Тут воно так фолдить. Не дуже гарно і не дуже гарно розтягується на шкарпетки, не дуже гарно придає їй форму, не знаю. Але в мене дерев'яні ці блокатори тільки одні, а таких в мене всі розміри є, бо вони набагато дешевші були, і свого часу я купила майже всі розміри, які були. Але не дуже мені зручно. Мені здається, що хтось писав, що їх можна розтягнути трошки. Треба дати завдання чоловіку, щоб він мені допоміг. Ну і далі, так я вирішила, що вже жакард мені трошки набрид, трошки в мене вже не вистачає сил на все це, хотілося просто в'язати, ні про що не думати механічно. І тут мене надихнула Саша Сільверніт з каналу на Ютубі. Я Сашу вже давно знаю, і в інстаграмі ми давно товаришуємо. І ось я дивлюсь кожного тижня випуски її з боротьбою з залишками. І вирішила, що чим я гірша за Сашу, тим паче, що Саша показала, скільки в неї залишків, і я їй написала: Саша, мені хочеться плакати, тому що в мене залишків набагато більше. Але так, а вже ж вона мені написала, що мені легше їх використовувати, тому що я їх використовую в жакарді, так. Дуже часто я дістаю ці залишки, підбираю найбільш підходящий колір, і так і є. Але є такі залишки, які в мене залишилися від якихось там шкарпеток, наприклад, великі залишки, тобто там по 20 грам, по 40 грамів. І я вирішила їх вив'язати. Зараз я займаюся, ось в мене тут є такий залишок був великий, і він ще є. Це Alize Artisan, не знаю, Alize. І такий фіолетовий колір, який я купляла на лаванди, я дуже часто вже його використовувала. І тут я використала його, пустивши на резиночку п'ятку, і буде ще мисок таким кольором, підібрала до залишків фіолетових отака пряжа цікава, в мене була кольорова Ось такими полосочками вона вкладається дуже гарно. Тож, я вирішила теж, бачите, в мене так зараз я ось дов'язую так, це одна пара, ось буде, бачите, тут я майже вив'язала до миска і підганяю під неї другу. Полоски будуть несиметричні, ці смужечки, тобто по-різному вони починаються, по-різному закінчуються ці смужки. Мені здається, що я люблю такі шкарпетки, які не зовсім однакові, якщо вони смужечкові. Тож просто насолоджуюся в'язанням кожної петлі, бо пряжа класна і вкладається прям одна до одної петлі просто чудово. Такий прям жирненький варіант, я б сказала, бо я люблю таку несуху пряжу, яка, ну, дуже приємна. Зараз сходила, все ж таки принесла упаковку. Так, це Alize Artisan, у мене був такий 100-грамовий моточок фіолетовий, тож якраз його зараз буду використовувати, тому що я, окрім ось цих шкарпеток, що я показала з фіолетовим, у мене буде ось таке поєднання. Знову ж таки, хочеться вив'язати цей артисан. Ось такі залишки, бачите, це, тобто я в'язала шкарпетки, в мене залишилось отаких мотки там по 20 грамів залишків з мотків. Тож я вирішила, бачите, колір тут підходить один до одного, фіолетовий, і теж будуть такі смужечкові шкарпеточки. Прості, але дуже гарні. Це така пряжа німецька Sockenwool теж, бачите. А ось ця, що я показувала до цього з смужечками, це така пряжа Ventura. Це датська фірма, але зроблено made in China, так що китайська. Хоч і здається, що зроблено в Копенгагені, але ні, все ж таки вона китайська. Але натомість я вам хочу сказати те, що я казала, що прям чудові такі і тактильні відчуття, і носитися, мені здається, воно буде приємно, бо вкладається прям чудово. Так, ну це те, що я зв'язала за місяць, як бачите, не дуже великі результати, не можу я похвалитися чимось цікавим таким. Далі в нас стартує червень. В червні ми, сподіваюся, все ж таки трохи відпочинемо, буде відпустка. І у відпустку я вже так придумала собі, що я теж візьму, скоріш за все, дуже-дуже якісь прості шкарпетки в'язати. І, скоріш за все, я так подумала, що зараз вона так користується в мене попитом і цей паттерн, мій колосок з рукавички колосок. І я вирішила трошки нав'язати рукавичок і мітинок за цим паттерном. Ось в мене є такий моточок 100% вовни, дуже гарного кольору, дуже мені подобається. Ось це, скоріш за все, будуть мітинки за цим паттерном колосок.
Ось, тому, скоріш за все, так і буде, що щось буде дуже просте, і поки просто буду нав'язувати вперед до сезону, який стартуватиме десь там в жовтні продажів, скажімо так. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Я вам хочу сказати, що вести YouTube канал і взагалі знімати якісь відео – це дуже складна річ. Для мене це не характерно, я не дуже люблю розмовляти сама з собою на камеру. І мені це дається важко, цю таку плавну лінію розмови вести. Я постійно на щось перемикаюся, перепригую з думки на думку. Знаю я всі свої недоліки своїх відео, але я дякую вам за підтримку. Сподіваюся, що ви і надалі будете перебувати на моєму каналі і підтримувати мене. Для тих, хто додивився до цього місця і залишить під цим відео коментар з, можливо, побажаннями на наступний творчий рік, можливо, з якоюсь конструктивною критикою або якимись своїми думками з приводу того, що ви хочете побачити ще на моєму каналі, або що вас цікавить в наступному моєму творчому році, або, можливо, у вас є якісь цікаві ідеї, щоб можна було б ще такого жакардового цікавого пов'язати. Я розіграю ось такий чудовий моточок пряжі Регія шкарпеткової. Скоріш за все, це на чоловічу таку шкарпеточку. Бачите, дуже гарна смужка буде тут вкладатися. Тож, прошу вас, залишайте коментар, і десь приблизно через тиждень я в коротких відео викладу цим розіграшем. Дуже важко знімати відео, я вам скажу, знайти якісь слова вдалі. Так, значить, я викладу відео з білетиком, який я витягну, я пронумерую всі коментарі. Прошу вас на цей розіграш писати, писати тим, хто з України, бо я маю змогу наразі відправити цей моточок тільки по Україні. Дякую вам за все. Вибачте за таке сумбурне відео. Гарного всім літа. Сподіваюся, що все ж таки мої відео хоч раз на місяць, але будуть виходити. До нових зустрічей!